Коли Михайло Грушевський першим сказав, що Русь – це і є Україна, це був шок. Він же хуліган був. Він же писав для російських журналів статті українською мовою. Ну ви ж один же язик, <laughs> значить ви прочитаєте, правильно? Він перший це зробив, і це кінець 19 століття. Була історія русів, була. Він частково на неї спирався. Але ж, скажіть, будь ласка, комусь із наших фахівців сьогодні про історію русів. Вона скаже: господи, це ж, грубо кажучи, апокриф, це народна folk history. Про що ми говоримо? Це хіба документ? А от Грушевський – це вже документ. Так Грушевський, всі це знали. Хмельницький що казав? Що ми відновимо країну по кордонах Русі. Хмельницький знав, що Русь – це і є Україна. А Грушевському довелося це доводити, тому що була суцільна фальсифікація просто більше 100 років, суцільна фальсифікація, плюс відсутність освіти, плюс всі, хто отримував освіту, отримали її в російських, за російськими лекалами, в російських навчальних закладах. І от результат. Так от коли Грушевський, власне кажучи, зробив це відкриття, паралельно свою роботу зробив Яворницький. І вийшло дві концепції України. Русь Україна, Козацька держава Україна. От вам, будь ласка, стан, в якому ми опинилися на приход Радянського Союзу. От це стан національної історії. А далі знов була тотальна фальсифікація. І за кордон десь приблизно між цими двома концепціями і завис. Концепція Грушевського, вона більш сформульована, а Яворницького більш інтуїтивна, бо він же все-таки був археолог, він все-таки був не історик. Вони зависли між двома концепціями. Цільної, єдиної історії України, та й ще й з Кримом. Нікому на думку не спадало, що історія України включає історію Кримського ханства. На превеликий жаль, інформаційна окупація – це наша біда ще з тих часів, коли почали закривати школи, коли остаточно захопили Гетьманщину, а потім військо Запорозьке, то, відповідно, от з тих часів почалася інформаційна повна окупація.